Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Коли ми відзначаємо День політичних репресій, ми, як правило, згадуємо тих, хто став жертвами більшовицького терору, сталінізму, тих репресій, які продовжувалися навіть в умовно спокійні роки після смерті Йосипа Сталіна. Адже нагадаю вам, що останні політичні в'язні у радянських таборах помирали вже в часи перебудови. Такою була доля Василя Стуса. Але насправді треба усвідомити дуже важливу річ, про яку ми не так часто замислюємося. Ми всі жертви політичних репресій. І ті, хто загинув, і ті, хто вижив, і ті, кому вдалося вийти живими з радянських в'язниць і концентраційних таборів, і ті, кому вдалося туди не потрапити. Коли після смерті Сталіна почалося звільнення політичних в'язнів з ГУЛАГу, велика російська поетеса Анна Ахматова сказала, що тепер Росія, яка саджала, зустрінеться з Росією, яка сиділа. Ну, це, звичайно, можна сказати зовсім не тільки про Росію. Це можна сказати про весь Радянський Союз, тобто про Росію і загарбані більшовиками території. Але Анна Ахматова не згадала про ще одну річ, неймовірно, як на мене, важливу. Що Росія, яка саджала, могла до певної міри помінятися місцями з Росією, яка сиділа. Тому що серед тих, хто опинився у сталінських таборах, Було як чимало і абсолютно невинних людей, далеких від комуністичної системи, так і тих, хто створював цю систему, готовий був під неї підлаштовуватися, готовий був саджати. Але в цій кривавій лотереї опинився по той бік колючого дроту. Я завжди нагадую, що ми з вами живемо у країні переможців в громадянській війні. І ці переможці були прихильниками більшовицької партії. Для України це, можливо, не так актуально, як для самої Росії, тому що Україна була по своїй суті окупованою територією. Українську Народну Республіку було не так легко знищити. Для цього створювалися фейкові уряди в Харкові. Для цього сюди відправлялися експедиційні корпуси. Але не треба думати, що прихильників більшовизму на українській землі не було. Були. І чимало. І якщо ми будемо це ігнорувати, ми не зрозуміємо політичних процесів, які розвивалися не тільки на території Української ер ес ер, але й тих політичних процесів, які почали розвиватися після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли наша з вами батьківщина позбулася комуністичної окупації. Саме тому, що такі люди були, і що було чимало прихильників комуністичної ідеології як такої, навіть серед тих, хто сприймав ідею української державності, більшовикам вдалося встановити свій контроль не тільки над Росією, але й над Україною, і над Білорусією, і над Грузією, і над Вірменією, і над Азербайджаном, і над Центральною Азією, над всім тим, що потім було названо Радянським Союзом. І, звичайно, як це буває на окупованих територіях, тут боротьба з іншими була навіть більш гострою і жорстокою, ніж в самій метрополії. Хоча Росія завжди була дивною метрополією, вона займалася і самовинищенням також. Але, тим не менш, ми пам'ятаємо, що прихильників української державності тут знищували хвилями.
Від Петлюри до Хвильового. Ми пам'ятаємо, що українське селянство, яке було базою для української державності, для української самостійності, як такої, для національного духу, знищували шляхом організованого голодомору. Що українське партійне начальство різних національностей знищували послідовно, щоб і тіні від нього не залишилося. Так що, врешті-решт, на чолі Комуністичної партії більшовиків України в результаті сталінських репресій опинився перший секретар Московського міському партії. Ми звикли вважати, що це людина нібито з України, Микита Хрущов. Але ж це був Лужков тодішніх часів. Якщо б Лужкова направили керувати Україною, якби Радянський Союз зберігся, він виглядав би на чолі цієї союзної республіки так само органічно, як виглядав на чолі Української Р С Р Микита Хрущов. І от в результаті серед тієї країни, яка в тридцяті роки сиділа, більшість тих, хто сидів, теж були з переможців, а не з переможених, тому що переможених майже всіх винищили. Або вони намагалися забитися в такі щілини життя, щоб їх ніхто не помітив, а їх все одно помічали, знищували, не давали спокійно жити. Ніде правди діти. Для того, щоб вижити в такому суспільстві, потрібно було порушувати всі баланси добра і зла. І врешті-решт перестати помічати, що ти порушуєш всі баланси добра і зла. І навіть це тобі не завжди допомагало, бо, повторюю, це було справжньою лотереєю. Ти міг бути слухняним виконавцем волі партії, і тебе все одно вбивали. Таким було реальне життя в Радянському Союзі. Агент державної безпеки, якому поставили задачу виманити великого актора Соломона Міхоелса, щоб його вбили чекісти, був вбитий разом із Міхоелсом. Єврейський поет Іцик Фефер, якого відрядили стежити за активними членами антифашистського комітету єврейської громадськості під час війни, щоб вони не робили зайвих рухів і щоб вони правильно спілкувалися з іноземцями. В результаті був розстріляний на процесі разом із тими людьми, за якими він мав наглядати. Це тільки перші якісь приклади, про які я відразу згадую, але таких прикладів сотні, тисячі. Уявіть собі, як можна було вижити в такій країні, не порушуючи моральних норм. І давайте не будемо створювати собі зайвих ілюзій. Будь-який реальний успіх, принаймні в сталінські, постсталінські часи, був пов'язаний із порушенням цих моральних норм. Ти вже й не помічав, які дії ти робиш задля цього успіху, які листи ти підписуєш, як це відзеркалюється на долі близьких і не дуже тобі людей. Ти просто виживав в умовах, коли за іншими приїздили машини, і ти більше ніколи в житті їх не бачив. Спадкоємцями чого ми насправді стали? Ми стали спадкоємцями знищення моралі. Правильні слова продовжували говоритися. Про мораль, про честь, про чесність. Але ніхто в них не вірив, тому що всі розуміли, що закони виживання інші. І потім нащадки цих самих людей підуть до храмів у повній переконаності, що слова нічого не означають, а означає тільки ритуал, і що насправді головне – це успіх. Немає ніякого значення, яким чином цього успіху добитися, але важливо при цьому говорити правильні слова. Тепер вже не з морального кодексу будівничого комунізму. Тепер вже з Євангелія. Ось чому дуже часто наші активісти так нагадують комсомольських функціонерів минулих часів. Звичайно, і серед активістів, і, до речі, серед комсомольських функціонерів завжди були інші люди, але те, що об'єднує ось ці категорії, це абсолютний цинізм. Це зневір'я, яке імітує віру.
Що ми ще втратили? Ми втратили ось цей баланс слів, віру в те, що слово може бути правдою. Ми готові брехати, коли це потрібно, для того, щоб досягти своєї мети. Ми взагалі не віримо в те, що слово може бути чесним і що воно не пов'язане з досягненням якоїсь мети тим, хто тобі це говорить. І наші політики, ну і нові обличчя, які називають себе політиками, прекрасно це використовують. Ми втратили віру у професіоналізм. І це відбулося не в пострадянський час. Це відбулося ще в радянські часи, коли відбирали не за фахом, а за відданістю. Коли для того, щоб зайняти певні посади, потрібно було бути обов'язково членом партії та ще й правильної національності. Нагадаю вам, що другий секретар у Центральному комітеті кожної комуністичної партії в кожній союзній республіці завжди мав бути росіянином, цього навіть не соромились. І таких прикладів, коли кадри підбиралися з ідеологічним і шовіністичним змістом, я теж можу навести десятки і сотні. Ми отримали у спадщину від радянських поколінь страх, який завжди оживає, коли потрібно ухвалювати принципове рішення, коли потрібно йти на конфронтацію з владою, з можновладцями, з чиновниками, з тими, хто сильніше, ну тепер з олігархами. Так, дуже часто у багатьох не витримує нерви і страх перетворюється на енергетику повстання. Але більшість продовжує жити з цим страхом і з неготовністю давати опір. І це все результати планомірного винищення людей протягом багатьох десятиріч і планомірної селекції так, щоб якнаймога менше вільних залишалися в нашій країні, здатних вільно мислити, вільно працювати, чесно говорити, не боятися. Ось тому всі ми жертви цих репресій.
Жертви тих репресій навіть ті, хто саджав і не розкаявся. Тому що жити із злочином на душі і не усвідомлювати, що це злочин, це теж великий гріх і велике горе. Хай щастить, друзі.